На свято останнього дзвоника збираються сімдесят троє випускників ліцею імені Тараса Шевченка у Кропивницькому.
Для мене це дуже чуттєвий момент такий, ну, мені дуже важко насправді розлучатися з такими рідними вже людьми, з рідними стінами. Звісно, не хочеться йти в доросле життя, хочеться ще побути трошки дитиною, але ну, треба дорослішати, треба йти далі.
Вітаємо одинадцятий Б клас, класний керівник Оксана Стреколовська.
Згадуємо перший клас, звичайно, як ми їх зустрічали тут з рушниками, родинно, сімейно, під мирним небом. Але, сподіваюся, вони вже поведуть точно своїх дітей під мирним небом і в щасливій країні.
Серед випускників ліцею Вероніка Красовська з окупованого нині Бердянська Запорізької області. Звідти виїхали родиною у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Перший клас я пішла у Бердянську, і зараз я, звичайно, згадую своє місто, бо, як не крути, це моє рідне місто. І зараз мене оточують інші люди, інша школа, інше місто. І я дуже сумую за своїм класом е, минулим. Насправді я дуже рада, що закінчую школу і переходжу у доросле життя. Для мене це дуже важливий день, звичайно. Я просто дуже щаслива.
Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
На святі останнього дзвоника учні перших, четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів, говорить директорка ліцею Галина Война.
Для решти класів сьогодні після обіду у них зустрічі проходять по класам, і такий останній урок проводить кожен класний керівник. Багато хто виходить в парк, в бібліотеку, у філармонію на заходи. Ми не можемо одноразово збирати. У нас укриття налічує це до трьохсот п'ятдесяти осіб, тому вирішили от саме взяти основних учасників події.
Говорить, ліцей цього року має тринадцять випускників-медалістів.
Як досягти золотої медалі? Наполегливо працювати всі одинадцять років, неможливо просто зупинитись і отримати в кінці цю медаль. Ось так і вийшло. Треба навчатись, розвиватись.
За шкільною традицією, випускників у доросле життя батьки проводжають під рушниками.
І для мене щастя іншого не треба, хоч була тривога, очі обпече.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.